Мистецтво лікування розпочинається з розуміння процесів, які відбуваються в організмі. Лікар-викладач Машковська Ірина Олександрівна. Доброго дня, шановні студенти! Сьогодні ми продовжуємо тему патологія серцево-судинної системи. І розглянемо такі питання: ішемічна хвороба серця, серцева недостатність, аритмії, запальні хвороби серця. В цій лекції розглядається етіологія, патогенез захворювань серцево-судинної системи. Матеріали лекції тісно пов'язані з вивченням клінічних дисциплін. Ішемічна хвороба серця характеризується абсолютною або відносною недостатністю коронарного кровообігу. Тому її ще називають коронарною хворобою серця. Фактори ризику: атеросклероз вінцевих артерій серця, психічно-емоційне перенавантаження, артеріальна гіпертонія, надлишкова маса тіла, гіподинамія, паління, ендокринні захворювання. Клінічно ішемічна хвороба серця проявляється приступами стенокардії, тобто появи різкого болю в ділянці серця в зв'язку з зменшенням коронарного кровообігу та ішемії міокарда. Виділяють такі форми ІХС: хронічну ішемічну хворобу серця або хронічна поступово зростаюча коронарна недостатність, гостру ішемічну хворобу серця або інфаркт міокарда, коли зупиняється кровообіг в одній із вінцевих артерій. Етіологія. Тривалий спазм вінцевих артерій, утворення тромбу в вінцевих артеріях, закупорка вінцевих артерій атеросклеротичною бляшкою. На цьому слайді показана класифікація ІХС відповідно до останньої міжнародної класифікації хвороб. Вона трошки відрізняється від попередньої МКХ-10. Зупиніть відео і познайомтесь з класифікацією. Стенокардія – це захворювання, що характеризується нападом загрудинного болю, зумовленого тимчасовим порушенням коронарного кровообігу. Зменшується кількість кардіоміоцитів, наслідком чого є хронічна серцева недостатність. Клінічним її проявом є біль в ділянці серця за грудиною, який віддає під ліву лопатку, в ліве плече, в ліву руку. Згадайте, на фізіології ми вивчали зони Захаріна-Гіда.
Болі збільшуються під час хвилювання і фізичної праці. Хронічна ішемія міокарда супроводжується хронічною місцевою циркуляторною гіпоксією серця, в результаті чого в серці виникає дефіцит енергії, який викликає компенсаторну реакцію у вигляді гліколізу, і розвивається тигрова дистрофія серця, так зване тигрове серце. В цей час нагромаджуються проміжні продукти кислої реакції, які супроводжуються ацидозом. При досягненні дистрофії незворотного стану розвивається склероз групи кардіоміоцитів і утворюється рубець щільної волокнистої сполучної тканини, так званий дрібноволокнистий кардіосклероз. Це викликає порушення провідникової функції серця. Гостра форма ішемічної хвороби серця – це інфаркт міокарда, який характеризується змертвінням ділянки міокарда. Етіологія. Тромбоз вінцевих артерій на фоні їх склерозу, тромбоемболія або інша емболія вінцевих артерій, довготривалий виражений спазм вінцевих артерій, невідповідність між потребою в серці кисню і можливості артерій забезпечити ці потреби. Виникає гіпоксія, ішемія навантаження, яка виникає за наявності набутого склеротичного артеріального або вродженого звуження судин. Патогенез інфаркту міокарда. В своєму розвитку інфаркт міокарда проходить декілька стадій. Перша – ішемічна або донекротична. Триває 12-24 години з моменту виникнення гострої ішемії. В цій стадії внаслідок гострої обтураційної ішемії розвивається гостра місцева циркуляторна гіпоксія, викликаючи гострий дефіцит енергії. Може настати внаслідок кардіогенного шоку або аритмії при фібриляції шлуночків. Друга стадія – некротична, в зоні дистрофії виникає вогнище некрозу. Некроз ішемічний з геморагічною облямівкою неправильної форми, утворюючи розширення коронарних судин, капіляр, артерій або вену. Виникає гіперемія артерій, у розширені судин входять лейкоцити, і поміж змертвілих і живих клітин утворюється лейкоцитарний вал із захисною метою для фагоцитозу, який є проявом захисної запальної реакції.
За розташуванням інфаркт міокарда поділяють на субендокардіальний під ендокардом, інтракардіальний в стінці, субепікардіальний і трансмуральний, який проходить через всі шари серця. В другій стадії може настати смерть від важких аритмій, руйнування змертвілої ділянки тканини власними ферментами, так званий аутоліз, внаслідок чого під тиском крові стінка серця розривається і кров заповнює порожнину перикарда і стимулює серце в стані систоли. Виникає тампонада серця. Утворення гострої аневризми в серці в зоні некрозу з її розривом стінки під впливом збільшеного тиску. Кров заповнює порожнину, викликаючи тампонаду і смерть. Якщо людина не помирає, то аневризма переходить в хронічну і буде небезпечна тим, що часто виникатимуть дилатаційні тромбози і тромбоемболії. Третя стадія – стадія організації. Триває 6-8 тижнів. В зоні некрозу виникає репараційна регенерація за типом субституції. Утворюється щільна волокниста сполучна тканина, з якої утворюється потім зрілий рубець, і ця компенсаторна реакція називається організація кардіосклероз або постінфарктний кардіосклероз. Четверта стадія кардіонекротична. Вона триває все життя. Постінфарктний кардіосклероз. І навколо рубця утворюється справжня компенсаторна регенераційна гіпертрофія, що призводить до збільшення розмірів кардіоміоцитів. Як наслідок, посилюються реакції, в розвитку яких лежить внутрішньоклітинна гіперплазія. Клінічно проявляється стенокардією. Якщо наступний інфаркт міокарда розвивається раніше перших 3 тижнів після попереднього, то це буде називатися рецидивуючий інфаркт міокарда. Якщо після 8 тижнів, то це буде називатися повторний.
На малюнку ми бачимо інфаркт міокарда задньої стінки лівого шлуночка на першому малюнку з розривом стінки, циферка 3. Ось. На другому малюнку ми бачимо інфаркт міокарда передньо-бокової стінки лівого шлуночка і верхівки з утворенням рубця. Ось рубець, ось інфаркт міокарда, а ось затромбований коронарний судин. Зупиніть відео і познайомтесь зі змінами ЕКГ в різні стадії інфаркта міокарда. Цей слайд вам буде в поміч на терапію. Серцева недостатність – це патологічний стан, при якому серце неспроможне забезпечувати оптимальний кровообіг в організмі людини. При серцевій недостатності розвивається ослаблення скорочувальної функції серця. Класифікація серцевої недостатності. За перебігом гостра або хронічна, за локалізацією лівошлункова, правошлункова або загальна. Ліва шлункова розвивається внаслідок патології в лівому шлуночку. І в разі декомпенсації ми будемо бачити застій крові в малому колі кровообігу, при якому при гострому процесі розвивається набряк легень, а при хронічному – бура індурація легень. Права шлункова виникає при патологічних змінах в правій половині серця. І тоді ми будемо бачити застій в великому колі кровообігу, будемо бачити загальну венозну гіперемію, розвиток мускатної печінки, ціанотичні нирки і легені. Загальна серцева недостатність поєднує застій в малому колі і в великому колі. Етіопатогенетична класифікація серцевої недостатності може бути метаболічна, внаслідок порушення обміну речовин в серці, може з'являтися дистрофія, некроз, склероз м'язової оболонки. Причина метаболічної ІХС – це запальні хвороби серця, Важкі аритмії і загальні порушення обміну речовин, ендокринні хвороби або отруєння. Метаболічна серцева недостатність призводить до гіпоксії і порушення обміну речовин. Ця форма може розвиватися як швидко, так і повільно. Перевантажувальна серцева недостатність розвивається поступово. Внаслідок довготривалої роботи серця виникають метаболічні порушення. Причина цієї форми – це вади серця, гіпертонічна хвороба, гіперволемія. Виділяють три стадії серцевої недостатності. Компенсаторна гіперфункція серця, компенсаторна гіпертрофія серця, потовщення м'язової оболонки серця, збільшення кардіоміоцитів, в основі якої лежить внутрішня клітинна гіперплазія кардіоміоцитів. І третя стадія – декомпенсація. З усіх цих видів серцевої недостатності частіше виникають гостра лівошлункова недостатність, найчастіша причина – це інфаркт міокарда. Спостерігається застій крові в малому колі кровообігу, набряк легень, гостра дихальна недостатність, задишка по типу серцевої астми. Хронічна лівошлункова недостатність виникає поступово, повільно, внаслідок наявності вад серця, кардіосклерозу, хронічних запальних хвороб міокарда, гіпертонії. Розвивається судинна хронічна недостатність і має три стадії. Перша. Задишка, тахикардія, ціаноз, набряки при значних фізичних навантаженнях. Друга А. Ознаки більш виражені при помірному фізичному навантаженні. І друга Б в спокої. І третя стадія – ознаки виражені в стані спокою. Є морфологічно-функціональні зміни в серці, склероз, недостатність органів. Недостатність кровообігу. Це неспроможність кровоносних судин забезпечити оптимальну транспортну та обмінну функцію разом з недостатністю серця внаслідок патології кровоносних судин. Класифікація недостатності кровообігу за перебігом гостра або хронічна, за локалізацією артеріальна, венозна або капілярна, за поширенням загальна генералізована та місцева або регіональна. При артеріальній судинній недостатності, гострої або хронічної ішемії, внаслідок тромбозу, емболію, спазму, стиснення артерій ззовні, виникає некроз При капілярній виникає дистрофія, некроз, склероз з недостатністю органів. При венозній судинній недостатності виникає закупорка вен тромбом або здавлення ззовні. Виникає місцева венозна гіперемія. У випадку хвороб серця розвивається загальна венозна гіперемія, що має хронічний перебіг і призводить до розвитку варикозної хвороби вен, набряків, дистрофії, атрофії, некрозу і склерозу. Аритмії серця. Це хвороби серця, які характеризуються порушенням частоти, ритму та сили серцевих скорочень, внаслідок чого порушується загальний кровообіг. Етіологія. Причиною можуть стати хвороби серця, які викликані порушенням будови і функції її провідникової системи, або порушення механізмів регуляції провідникової системи внаслідок пошкодження або хвороб нервової системи, або ендокринних хвороб. Класифікація аритмій серця за частотою серцевих скорочень. Брадикардія – це коли ЧСС менше 60 ударів за хвилину. Основною причиною є погіршення проведення біоелектричних імпульсів по провідниковій системі серця. Виникають так звані блокади. Буває повна блокада і неповна блокада. За локалізацією блокади при брадикардії бувають внутрішньопередсердні, внутрішньошлуночкові і передсердньошлуночкові. При повній блокаді водієм ритму стає структура, яка розташована нижче вузла, який заблокований. Фізіологічна брадикардія є набутою, компенсаторною або конституційною спадковістю. Тахикардія – це коли ЧСС понад 80 ударів за хвилину. Буває фізіологічною під час хвилювання і патологічною внаслідок хвороб серця. Розрізняють такі види. Екстрасистолія – це позачергове скорочення серця. Пароксизмальна тахикардія – це раптово виникають і зникають приступи дуже частих скорочень серця до 180-250 ударів за хвилину.
Фібриляції передсердь або шлуночків – це некоординоване безладне скорочення ділянок серця до 300-600 ударів за хвилину. Це не результативне скорочення, в результаті чого кровообіг зупиняється і людина без негайної медичної допомоги помирає. Найчастіше розвивається при інфаркті міокарду або дистрофічно-некротичних процесах та при вадах серця, кардіосклерозі, тіреотоксикозі або отруєнні. Фібриляцію передсердь шлуночків усувають за допомогою дефібрилятора. Подивіться на малюнки. Зліва показана нормальна ЕКГ, до якої ви вже звикли. На другому малюночку показана шлуночкова екстрасистола, а в третьому рядочку показана повна АВ-блокада. Скорочення передсердь шлуночків. Скорочення передсердь, далі немає шлуночкового комплексу. Скорочення передсердь, скорочення немає шлуночкового комплексу. Справа ми бачимо фібриляцію передсердь, ми бачимо багаточисельні П-хвилі, але немає шлуночкового комплексу. І внизу ми бачимо фібриляцію шлуночків. Це нерезультативне скорочення. Запальні хвороби серця. Ендокардит – це запалення внутрішньої оболонки серця. Патогенез ендокардиту. Перше. Стадія альтерації. Клапани вкриваються виразками, виникають перфорації внаслідок запалення. На поверхні цих виразок відкладаються тромби, які мають вигляд бородавок. Називається тромб-ендокардит, який ці бородавочки можуть відриватися і перетворюватися в тромбоемболію. Можуть розвиватися некрози в тих органах, де зупинився цей тромб. Друга стадія – ексудація. В клапанах розвивається набряк. Третя стадія – проліферації. В клапанах проліферативні процеси супроводжуються розростанням сполучної тканини. Клапани потовщуються, виникає склероз клапанів, що приводить до утворення набутої вади серця та порушення руху крові.
Міокардит – це запалення м'язової оболонки серця. Буває гострий, має альтеративно-ексудативний характер, розвивається набряк, дистрофія і некроз кардіоміоцитів. Може призвести до гострої серцевої недостатності і смерті. Хронічний міокардит має дифузний характер, в результаті якого з'являються чисельні рубці з утворенням дифузного кардіосклерозу і розвивається хронічна серцева недостатність. Буває альтеративним, ексудативним і проліферативним. Перикардит – це запалення навколо серцевої оболонки, яка утворює зовнішню оболонку серця. При всіх видах гострого перикардита може настати смерть внаслідок зупинки серця. <clears throat> Гострий перикардит найчастіше ексудативний. Якщо він серозний, він проходить безслідно. Якщо фібринозний, то утворює велику кількість фібрину, який випадає на поверхню перикарду, де можуть утворюватися злуки, що порушує рух стінок серця при скороченні. Гнійний може виникати при проєднанні бактеріальної флори, найчастіше коків. Геморагічний – це коли в ексудаті збільшується кількість еритроцитів. Може виникати при метастазах та при руйнуванні судин, і метастатичні клітини викликають запалення. Хронічний, також частіше ексудативний перикардит може бути при ревматизмі, туберкульозі. Характерно відкладання великої кількості фібрину і клітин сполучної тканини. Виникають злуки, які заповнюють всю перикардіальну поверхню, і в ній утворюється щільна волокниста сполучна тканина, яка стискує серце. З часом у цій сполучній тканині випадають солі кальцію і формується так зване панцирне серце. Матеріал сьогоднішньої лекції ви можете подивитися в підручнику на сторінці 281-324. Нагадую, медицину визубрити неможливо, її можливо лише зрозуміти. Удачі вам! Гарного дня!